Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову з Танею для вас працюємо і ми поговоримо про наступне. Значить, що робити, коли ви ніколи не просите в чоловіка гроші в сімейному побуті? Кому потрібні сімейні качелі, гойдалки туди-сюди?
І в кого має бути сімейний бюджет? В чоловіка чи в дружини?
Так, і перше, з чого ми почнемо, це наші коментарі. Ми дуже раді, класне відео. На жаль, більшість жінок до цього так і не дійдуть. Мене чоловік вчив 15 років, що таке бути жінкою, але ж тоді я не хотіла слухати, пишуть наші слухачки.
Я прокоментую дуже швидко. <laughs> Одним реченням.
Давай.
Партнери нас не навчають. Чоловік не може навчити жінку бути жінкою, жінка не може навчити чоловіка <laughs> бути чоловіком. Тому що ми абсолютно дві різні особи статі. Тому це неможливо. Ми не навчаємо.
Дякую вам за цікаву бесіду. Друга її частина мені значно цінніша, ніж перша. Пані Таня, ви чудова, щасливу жінку видно і чутно.
Дуже дякую. Так приємно.
Це все, що стосується нашого минулого відео. Зайдіть на канал, подивіться, воно справді прикольне. І поставте лайк і залиште коментар. А ми переходимо до запитань після паузи. Отож, перше саме запитання. Я ніколи у чоловіка не прошу гроші, отримавши колись відповідь на це прохання, навіщо вони тобі? У тебе ж є свої.
Цікаво. <laughs> Ти знаєш, я коли читала цей коментар, в мене відразу от виникла думка, що сталося в цій сім'ї, що от виникла саме така проблема, що чоловік говорить, навіщо вони тобі. Тобто я можу зараз пофантазувати і здогадатися, що, скоріше за все, якщо він говорить про те, що в тебе є свої, значить вона достатньо заробляє. Але не це є причиною, чому він так сказав. Скоріше за все, йдуть дорікання на постійній основі. А можливо, якщо дружина більше заробляє, то тоді, звичайно, в чоловіка будуть запитання, ну реально, навіщо, тому що в тебе є. Тому тут потрібно розібратися більш індивідуальні особливості цієї сім'ї, чому так трапилось. Бо воно не просто так трапилось, не від того, що ви зустрілися, не від того, що ви живете, тобто є нюанси. І ці нюанси будуть впливати на те, як змінити ці обставини. Бо зазвичай...
Ну, у мене трішки інша думка, я зразу скажу, що мені здається, що це трапляється тоді, коли жінка, ми вже скільки говорили, ми вже з ефіру на ефір постійно про це говоримо.
Так.
Я сама — це саме найгірше, що може бути. Тобто ніколи не потрібно на себе брати чоловічу роль. Ходити там, заробляти, сама на себе тратити. Ну, тобто тоді в мене як чоловіка зникає бажання взагалі щось робити. Ну, тобто для чого?
Ну так, тому що вона це і є, тому що вона і заробляє, тому що вона показує, що вона може це сама зробити, і фінансово йому це видно. І зрозуміло, що і дістають такі питання. А синдром "я сама", він лікується насправді <chuckles> на консультаціях. <laughs> Який він руйнує, до речі. Оце ти говориш стосовно, що жінки є невинуватими, то от цей синдром якраз і призводить до того, що жінка сама руйнує свої стосунки, стосунки з чоловіком. Так. Давай наступне питання.
Ми йдемо до наступного запитання. І наступне запитання у нас: дякую за ефір. Як завжди чудові. Ми з тобою, Тань. Цікава ваша думка, чи є нормальним у відносинах те, коли повністю сімейним бюджетом керує дружина?
О, зараз будуть ображатися жінки на мене. <laughs> Колись на мене образилася одна подружка, потім друга. І так, хто мене питав за сімейний бюджет і за керування фінансами, всі на мене ображаються. Тому я готова до коментарів негативних, що ні, Тетяна, так не може бути.
Чому?
Жінка також може керувати фінансами. Насправді не може. <chuckles> Це не її якість, не її пряме зобов'язання, тому що вона від цього страждає. Ми, жінки, не можемо брати стільки багато відповідальності, тим більше такої величезної відповідальності, як фінанси, тому що ми емоційно приймаємо рішення. Ну, не завжди, звичайно, коли жінки інколи навчилися більш конструктивно, да, приймати аналізуючі рішення, але в переважній більшості це на емоційній основі. Тому розподіл бюджету нехай краще буде за чоловіком, тим більше, що він буде себе відчувати чоловіком. Чому я сказала за подружок, я ще додам, а потім ти будеш коментувати. Одного разу мене найперша подружка мене запитала, а хто керує бюджетом? І я говорю, що я не керую бюджетом. Я взагалі нічим не хочу керувати в цьому житті, хоча завжди була на керівних посадах. Ну, так повелося. І я в неї запитала, а як в тебе? І вона мені розповідає історію. От ми йдемо до магазину,
Мгм.
Я говорю, і хто розраховується за продукт? І вона говорить, він стоїть поруч, а я достаю гаманець і витягую звідти готівку. І я їй говорю, що ти знаєш, а я б від сорому провалилася, <laughs> що я стою біля чоловіка і я розраховуюсь. Я так не хочу і ніколи не хотіла в своїй сім'ї мати, тому що мені неприємно, реально неприємно. І якщо комусь це ок з жінок, які зараз це слухають, будь ласка, вам зелене світло.
Угу.
Якщо ви відчуваєте дискомфорт, потрібно щось змінювати.
Ну, зрозуміло. Ну, бачив, а в мене по-іншому. У мене, наприклад, приблизно, в залежності від наглості дівчини, у мене в моїх стосунках завжди було, що на перший-шостий місяць стосунків всі гроші забирали вони разом з карточками, разом зі всім, розраховувались самі. Чому? Тому що я можу гроші додому не донести. Я куплю Sony PlayStation, але я гроші не донесу додому.
Ну, інфантильність, Юра, також лікується, якщо що.
Тобто, не знаю, як воно лікується, насправді воно так є. Ну, лікується це колись в майбутньому, так? Якщо навіть сьогодні почати лікуватись там місяць, рік, тиждень, ну це буде через тиждень, місяць, рік.
Ну, звичайно.
Але от сьогодні я такий, так? І сьогодні карточка має бути, ну, з грошима умовно, карточка у моєї половинки, тому що я гроші не донесу. Я завжди кудись куплю, відкрию бізнес, закрию бізнес, прогорю, прогорю два рази, перепозичу і вийду із ситуації, але от така в мене є такий мінус.
Ну да, і викличеш стрес <chuckles> в цієї жінки, яка буде поруч.
Ну, але такий...
Ну, розумієш, дивись, це особливість, це твоя особливість, і це чудово, що ти можеш проговорити це з дружиною, так, чи з дівчиною проговорити це, і вона в змозі цим керувати. Тому що не всі дівчата в змозі керувати, тому що насправді це не є якість жіноча. Ми цьому навчаємося, тому що є певні обставини. А в чоловіків це як природою дано, розумієш? І тому інколи воно викликає оцей дисбаланс в стосунках саме через те, що дружина тримає сімейний бюджет, а не чоловік. А можна ж розділяти, можна 50 на 50, як люблять.
А ми
<laughs> Можна як завгодно.
повернемось після паузи. Так, у нас є дуже великий коментар, давайте я його прочитаю. Стало цікаво про тих партнерів, яким потрібні постійні емоційні гойдалки. Іноді здається, що вони навмисне створюють проблеми на рівному місці. Якісь маніпуляції, сварки, по суті, ні про що і без вирішення проблеми. Для чого це партнеру, коли все можна було б вирішити одразу спокійно і рухатися далі? Коли перестаєш бути зручною, автоматично стаєш ворогом народу.
І масло в вогонь ще більше підливається. Як бути в таких випадках? Знак питання. Чи може робота над собою якимось чином вплинути на партнера для стабілізації цих гойдалок? Чи для деяких гойдалки є просто невід'ємною частиною стосунків? Дякую за ефір.
Чудовий коментар. <laughs> Аж хочеться на такі коментарі відповідати. Це дуже приємно, тому що відразу зрозуміло, що слухають, так, і цікава думка мене і тебе, <laughs> нас. Отже, потрібно розрізняти емоційні гойдалки. Тобто є гойдалки, які безкоштовні, знаєш, такі от зробили гойдалочку з мотузочок і з досочки <laughs> і хилитаються там. Я думаю, що це саме про ці гойдалки йде мова. А є гойдалки, за які потрібно платити гроші.
Угу.
Вони їх вже можна назвати каруселью, да, луна-парком, <laughs> який приїжджає, де потрібно заплатити спочатку, а потім піти покататися на них. Що це означає? Якщо це безкоштовна гойдалка, це говорить про те, що партнеру дуже зручно і найкращий варіант – це їх хилитати, нічого не докладаючи, не докладаючи якихось певних знань, певних усвідомлень, так, того, що відчуває його партнерка в дану хвилину, тобто розгойдати, покричати, визвіритися, зробити скандал – це найлегше. А вже там, де каруселі, там, де потрібно платити, то ми вже платимо знаннями, досвідом, ми вже емоційно стабілізуємося, тому що ми навчаємося цьому. І оце якраз говорить про те, що партнер зрілий, мудрий і хоче щось змінювати. Тому вертаємося до цього запитання. І якщо партнер от саме так себе поводить, то це оці от безкоштовні гойдалки. Тобто він не хоче змінюватися і, на жаль, я вже говорила, ми не навчаємо партнерів. Тобто ми не зможемо його навчити, щоб він емоційно стабілізувався, щоб він пізнав емоційний інтелект. Тільки він сам зможе стабілізувати себе, зрозуміти причину, від чого в нього істерика, чому він це робить, чи це пішло з дитинства, чи це вже саме хтось провокує його, бо також може таке бути, тобто оточення провокувати на це, або вони проживають з батьками, що також може провокувати, ну і так далі. Тобто причин багато може бути. Але насправді те, що ми не навчаємо, і там ще був такий коментар, здається, в цьому коментарі питання, якщо я змінюсь, може подіяти, але коли ми змінюємося, ми даємо вибір знову партнеру переоцінити свій вибір стосовно вас. Тобто або він погодиться на вас видозмінену, або ні. Ну, так завжди два варіанти: або в одну сторону, або в негативну, або в позитивну сторону.
Мгм.
Я думаю, я дуже круто відповіла. <laughs>
Ні, ну круто, просто не всі можуть зрозуміти зразу, тому що прості речі завжди важко зрозуміти. Люди завжди хочуть щось складно, якось перетравлювати, а щось, коли кажуть просте, дуже важко зрозуміти. Ну, ти витрачаєш час, ну, це типу ясно, а є щось, ну, типу, є щось посерйозніше, чим оце так просто. Тому завжди це важко. Ну, але я можу сказати, що емоційна гойдалка неможлива, коли ви зайняті собою, коли гойдалка для вас як жужжання комара. І зараз уявіть, будь ласка, от хто дивиться, що ви робите з комаром, який сів вам на руку.
Вбивають його.
Правильно, просто мені здається, це не професійна зовсім думка, я не є психологом для того, щоб професійно щось розказати. Я можу сказати зі свого досвіду, що коли в мене якісь гойдалки, я їх присікаю просто як удар тапком по руці, коли комар.
Не завжди це можливо зробити насправді.
В моєму випадку абсолютно завжди партнер іде далі, ніж він бачить.
Так, це твій випадок, і він суб'єктивний твій випадок, а є ще багато розладів психологічних, <chuckles> які будуть впливати на те, що людина не зможе справитися.
Це, пояснюю, це їхні проблеми. В кого розлади?
Так, звичайно.
В мене чи в партнера?
Ні, не в тебе, не в тебе розлади. Тобто є ще варіанти, коли ти відчуваєш цю емоційну гойдалку, так, ти відчув, що йде емоція, але ти вже її знаєш, чому вона йде. Навіть якщо ти зараз не усвідомлено це робив, <chuckles> розумієш, але ти вже знаєш її. А коли ти вже знаєш, що тобі потрібно зробити, ти вже підібрав ключі до цієї емоційної гойдалки, ти вже знаєш, як її розібрати, тобто знайти причину, що ти сьогодні, наприклад, в тебе стрес був якийсь там, і в тебе тому вона з'явилася. Або хтось тобі наступив там на ногу і тому подібні речі.
Ну так. Оце ти дуже круто сказала, але це потрібно відчувати людину. Не завжди, дуже часто партнеру не вистачає інтелекту.
Так.
Чому я кажу, дівчата, будь ласка, якщо ви одружилися, давайте будь-який вік, 23, 33, 43, 55, неважливо, от ви от одружилися, це є ваша точка відліку, чи ви в стосунках, це неважливо, там, є ж там в паспорті чи нема. З цього моменту міряйте квартал, півріччя і рік, як змінились ви.
Я вам гарантую, що якщо ви зараз додивились до цього моменту, ви будете в шоці, що ви з 23 років, якщо вам зараз 35, ніяк не змінились, мало того, ви ще й тухли, мало того, всі сліди, завдяки кому ви тухли, ще й приведуть до чоловіка. Ну, але ж, ну, блін, ну, чоловік вас не прив'язав, тобто він зробив все можливе, щоб ви потухли, він не допомагав, там, блядствував, мало заробляв, був такий чемний, класний, вірний, але з 5 тисячами гривень на всю сім'ю, на двох дітей ти дуже не проживеш ні по якому курсу, блін. <laughs> Який би курс не був.
Ні по якому. <laughs>
Тобто, як ви маєте точку відліку по свої стосунки, значить, ви похудали чи поправились, що у вас є кубики пресу, нема. Це може бути будь-яке досягнення. Ну, будь-яке. Ну, це не важливо яке. І коли ви будете прибавляти, то вам ці гойдалки, ви почнете їх розуміти по-іншому. Ну, тобто, дивись, на мою думку, є два різні варіанти гойдалок. От коли людина іде, і він розуміє, ой, зараз будуть гойдалки, чи мені попадеться дитина моя, чи мені попадеться дружина, чи мені попадеться сусід, тобто сусіда поб'ю, на неї накричу, малому дам підсрачник, навіть якщо він нічого не зробив. Ну, тобто, ти вже йдеш, хтось буде битий сьогодні, от реально, ти йдеш націлений. І жінка має тонко це відчути і сказати, ти хочеш гойдалки? Так? Ну, наприклад, так? Саме тому я пішла чистити картоплю. Але це має бути чистити картоплю тоді, коли вона в житті її не чистила. Тобто це має бути щось таке, щоб він офігів. Типу, <laughs> come on, що? Яка картопля? Ти ніколи не чистила? Тобто ви маєте своїм всім видом його приємно здивувати, щоб він був в ще більшому шоці, ніж він був в шоці. Тобто ви маєте перебити цей шок. Ну, як ти вважаєш?
Ну, і може бути такий варіант, як метод, але це знову ж таки потрібно відчувати, чи це можна зробити саме до цього чоловіка.
100%. Ну, 100%.
Так, тому що є ж типажі, які зовсім інакше реагують, піде вона там картоплю чистити чи щось інше. Він її доб'є потім психологічно і закопає.
Ну,
Розумієш, тобто це потрібно відчувати. Це важливо.
з такими типажами, де я бачу, якщо дівчата ж теж такі є, що вона почне рогом стане і почне тобі доказувати, що ти козел, дзвонити мамі, дзвонити подругам, сусідам, що це просто якесь це, і не йде від мене.
Так, звичайно.
Значить, всім розкаже, який я ідіот, а від мене не піде.
Ну, це те саме. <chuckles> Це ті самі гойдалки.
Так. Тобто, ми не говоримо про цей радикальний типаж, про нього я сказав трошки раніше. Тобто, в мене воно такий персонаж вилітає як з гармати снаряд. Дуже швидко.
Ну, так воно, тому що він не усвідомлений. От коли ми працюємо, вивчаємо емоційний інтелект наш, от тоді в нас це все проходить, ми це все можемо. Не завжди, звичайно, що якщо взяти жінку, жінка в свої Періоди не завжди може сконтролювати, змогти сконтролювати. І на це є причини свої біологічні, які в нас відбуваються в організмі, і це є також, ну, якби нормально. Але знаючи, коли в нас підходять які періоди, ми можемо про це попередити завчасно, сказати, що вам потрібно в цей момент, або що не потрібно робити. Але про це потрібно дізнаватися і пізнавати себе, розумієш? І тоді можна вивести якісь алгоритми, якусь стратегію для себе, для своєї сім'ї. І тоді все буде ок.
Друзі, все буде ок. Це те, що ми хотіли сказати цим відео вам сьогодні. Ми вам бажаємо гарного дня і до завтра. Па-па.
До зустрічі.